Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, карта дня на вісімнадцяте березня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає король пентаклів. Якісь грошові питання будуть вирішуватися, якісь гарні будуть пропозиції, взагалі можливість вирішити будь-які хвилюючі вас питання в кращу сторону. Матимете гарну можливість проявити себе і досягнути успіху у всіх своїх починаннях. На дні колоди рицар пентаклів, який говорить про повільне просування до своєї мети, але досить таке чітке, впевнене та стабільне. І перш за все, ні в якому разі не намагайтеся прискорити події в досягнення своєї цілі. Пам'ятайте, що на все свій час. Саме головне, будьте активні та проявляйте себе, і ви обов'язково отримаєте результат за свою працю. І зміни в кращу сторону. Тельці. Для тельців, для тельців п'ятірка жезлів. Е, ну, дивіться, п'ятірка жезлів може вказувати на якісь конфліктні ситуації, може говорити про активне обговорення важливої події, про можливі якісь навіть конфлікти, непорозуміння. Тут потрібно дивитися по ситуації, де варто щось комусь доводити, а де не варто, де варто відстоювати свою правду, захищати себе, а де просто пройти мимо і не псувати собі нерви та свої сили. Е, Скоріш за все, може виникнути якийсь конфлікт, тому що на дні колоди трійка мечів, яка говорить про конфлікти, про непорозуміння, яких варто уникати. Тому намагайтеся уникати будь-яких конфліктів та будь-яких непорозумінь у цей період. Вас просто можуть втягнути от в чужий якийсь конфлікт. І може це тільки бути ще гірше потім у певних ваших справах. Тому краще ідіть мимо цього всього і побачите, що ви зробите вірне рішення, уникнувши якихось певних конфліктів. І якщо вже виникли у вашому оточенні якісь певні конфліктні ситуації, то намагайтеся їх завершити, намагайтеся їх, знаєте, уникнути оцих гострих кутів, намагайтесь піти на примирення. Близнюки. Для близнюків п'ятірка мечів. П'ятірка мечів говорить на обмани, на хитрості, на якісь певні невдачі та проблеми на вашому шляху. На дні колоди п'ятірка кубків, паж кубків, який говорить про можливі якісь творчі такі події, якісь перспективи, якісь пропозиції творчі, де ви зможете активно себе проявити. Тому саме той обман чи той конфлікт може бути в якійсь певній цій ситуації. Можливо, просто доведеться відмовитися від якихось певних своїх планів в цей день.
Раки. У раків вежа, руйнація якихось ваших планів, якісь певні невдачі, непорозуміння. Різко зруйнується те, що ви собі так планували активно, піде щось не за чітким планом. Але не, роз, не, роз, не розчаровуйтесь, не накручуйте себе і пам'ятайте, що що не робиться, все робиться на краще. Можливо, якщо й рух зруйнувались певні ваші плани, можливо, це в кращу сторону, тому що ви уникнули якоїсь більшої небезпеки на вашому шляху. Леви. У левів імператриця. Карта говорить про успіх, про досягнення вашої цілі, успіх у будь-яких ваших справах, як і в питаннях особистих, так і в робочих моментах. В робочих моментах ви досягнете успіху в своїх починаннях та гарну винагороду будете отримувати, і взагалі будете задоволені своєю працею. В особистому житті ви зможете більше часу проводити зі своїми рідними та своїми близькими. На дні колоди четвірка жезлів, яка говорить про гарні новини, успіх, досягнення цілі та можливе свято в родинному колі. Діви. Для діви випадає паж жезлів. Паж жезлів говорить про гарну можливість вирішити хвилюючі вас питання. І будь-які дії будуть залежати від вас самих, як ви будете проявляти ініціативу і чи будете діяти чесно та справедливо. І також карти говорять, що взагалі можуть виникнути досить такі гарні, приємні сюрпризи, які також можуть виникнути якісь зустрічі із людьми, яких ви давно не бачили, своїми рідними та своїми близькими. На дні колоди паж пентаклів, який говорить про додаткове джерело доходу. У Терезів семірка мечів. Ну тут якісь обмани, невдачі, проблеми, хитрощі, які можуть виникати. Дивіться, що ви підписуєте, з ким якою інформацією ділитеся. Дивіться, чи ви володієте всією інформацією в певних якихось справах. Дивіться, щоб ви там будинок заперли, автомобіль, щоб вас ніде ніхто не обхитрив, не обдурив. Також карта може вказувати на можливі хитрості, які ви будете застосовувати для досягнення якоїсь певної вашої цілі. На дні колоди король жезлів, який говорить про якусь пораду важливу, яку для вас дадуть, як вам діяти далі на майбутнє. Скорпіони. Скорпіонів колісниця. Досить активний день, багато буде справ, буде дуже багато рухатися, буде намагатися зробити все швидко, швидко. Навіть буде іноді такі, іноді такі моменти виникають, де задумуєтеся, що от я не встигну те і те зробити, я не зможу досягнути тої чи іншої справи. Але вам все під силу, і ви з усім обов'язково впораєтесь. Саме головне – чіткий план і робити все по задуманому. На дні колоди рицарь кубків, який говорить, щоб ви не довіряли улесливим пропозиціям.
Стрільці. У стрільців шестірка жезлів, досягнення вашої мети, досягнення цілі, успіх, перемоги та визнання, можливо, якесь підвищення і тому подібне. Але пам'ятайте, що цього вам допомагали досягнути ваші рідні та ваші близькі. На дні колоди старший аркан Маг, який говорить, що для досягнення вашої цілі у вас все є. Ви все вже маєте, ви вже дуже багато чого досягли. Але для того, щоб це все втримати, і далі це все у вас було добре і успішно, це все в ваших руках. Саме головне, не бійтесь проявляти себе. І перш за все не зазнавайтесь, пам'ятайте, що багато чого вам допомогли досягнути. І не забувайте про допомогу цих людей. Козироги. У козирогів король жезлів. Король жезлів говорить про отримання важливої поради. Також, можливо, це спілкування з учителем, наставником і так далі. Ви дуже активно себе проявите, проявите свій, свій професіоналізм, зможете досягнути впевненості в собі і, можливо, співпраця буде з якимись певними особами, до якої ви так ішли. На дні колоди рицар Пентаклів, який говорить, що не прискорюйте події, на все свій час. Це хай хоч і відбувається все повільно, але це все буде досить гарно та успішно для вас. Водолії. У водоліїв диявол. Диявол говорить про те, що на вашому шляху можуть виникнути певні спокуси, які не варто піддаватися. В когось це там порушення правил дорожнього руху, в когось там е, взагалі шкідливі звички дадуть про себе знати. Цьому всьому піддаватися не потрібно. Тут можна перераховувати дуже багато і багато цих пунктів. Але пам'ятайте, що на все буде обов'язково покарання, і цьому всьому не варто піддаватися. Також у вашому оточенні є людина, яка дуже негативно на вас впливає. І от такої людини вам потрібно триматися якомога далі. Вісімка пентаклів, кубків говорить, що вам варто від неї, цієї людини віддалитися. Поставить перед собою чіткий план, чіткі цілі і йти до них. Вирішіть, чого ви дійсно хочете. Там хочете якихось обманів, хитрощів, а потім розплатити це все. Чи просто е, діяти чесно, справедливо і йти до своєї цілі, без всяких обманів та всяких хитрощів і спокусам, які виникають на вашому шляху. Рибки. У рибок шестірка кубків. Тут можливі якісь такі зустрічі з минулого, знаєте, це друзі, це однокласники, вчителі, наставники. Також можливі поїздки в рідні місця, де ви народилися, до батьків, до когось з родичів та знайомих.
Також тут будуть якісь спогади з дитинства і гарна можливість взагалі провести більше часу із дітками, отримати гарні та позитивні емоції. І такий заряд бадьорості на цілий день. Бажаю всім гарного та вдалого дня, всім мирного дня та успіхів на вашому шляху. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!